Вітаю всіх! Є така тема в інтернеті, що Путін почав ці війни, щоб відродити С Р С Р. Не тільки Україна, Грузія там, тому подібне. Путін почав ці війни, щоб відродити С Р С Р. Дійсно він цього хоче. Так, дивіться. Випав імператор. Це і він в мене завжди йде імператором. І мені чомусь в голові йде Сталін. Відразу Сталін. А я історію в школі вчила добре. У нас була крута вчителька історії в школі, тому історія Радянського Союзу. І дьявол на дні колоди, до речі, ось що він хоче. Тому я розумію, про що мова, прекрасно. Так, він хоче цього. Ось вам Україна йде, маніпуляції, кордони. Кордони Союзу він хоче. Згодна, що він хоче кордони Союзу повернути. А хто пам'ятає, хто перший вийшов зі складу Радянського Союзу? Перший хто вийшов? Ось. Балтійський берег, Рыжая заря. Пісня є така. Ось в чому справа. Латвія, Литва, Естонія, самі розумієте. Хоче він цього. Добре. Тоді Путін буде продовжувати військові дії на Європу, щоб повернути кордони Радянського Союзу на Європу. Ну, ось вам відповідь. Та він не проти відхапати, щоб ще більше його зробити. два нуль. Буде. Наступні відео в мене й будуть про вас, любі мої. Буде. Ось так. Ну, це ось, бачите, імператорські замашки.